Я Амір. Я прибув до Норвегії один шукати притулку. Сьогодні мені скажуть, чи я зможу залишитися в Норвегії, чи мені доведеться повернутися додому. Я нервую, бо рішення прийшло раптово. Таке відчуття, ніби земля втікає з-під ніг. У притулку для біженців пояснюють, що якщо мені відмовлять, я буду змушений або повернутися додому, або оскаржувати рішення. Я нервуюся. Адвокат зачитує мені листа по телефону. Я багато чого не розумію. Адвокат знає норвежські закони і пояснює, що мені відмовили. Що вони кажуть, що мені безпечно повернутися додому, а тому я не можу лишитися. І що зараз у мене є дві можливості. Мені можуть допомогти зараз повернутися додому, або вона може написати листа зі скаргою. Якщо я вирішу подати скаргу, то хтось інший ще раз розгляне моє клопотання. Тому що, можливо, було допущено помилку, а можливо, з'явилась якась нова інформація у справі. Я вирішую оскаржити рішення. Поки я чекаю, я можу залишитися в Норвегії. Я можу продовжити ходити до школи та тренуватися у футбольній команді. Тепер я маю пояснити, чому я вважаю, що мені все ж слід дозволити залишитися в Норвегії. Чи було щось таке, про що я забув розповісти під час співбесіди щодо надання притулку? Чи сталося щось нове, про що я можу зараз розповісти? Чи, можливо, я припустився якоїсь помилки в розповіді? Я, як можу, пояснюю все моєму адвокатові, тому що це вона писатиме скаргу. Питання крутяться у мене в голові. Відчуття хаосу. Я знову і знову запитую, що відбуватиметься далі. Чи не сказав я щось не так? Чи дозволять мені залишитися? Чи я буду змушений повернутися додому? Відчуваю, що добре мати можливість з кимось про все це поговорити.
І ще добре мати друзів, з якими я можу чекати, тому що очікування може бути довгим. Може пройти кілька місяців, перш ніж я отримую відповідь на скаргу. Очікування приносить відчуття розчарування, при тому, що повсякденне життя продовжується. Ми ходимо до школи, граємо в PlayStation, а ще у футбол. Ми чекаємо разом.